Всім привіт! Продовжую зйомку стосовно вуликів. Оце отакі корпуси, вже дно, криша, все майже готове. Дивіться, без фальц, але не з'їжджає нікуди. І криша так, дашок так само. Трохи шевелиться, є люфт. Ось де він саморіз. А в дашку ось сюди насверлені по шаблону отвори. І 4 саморіза. Ну там не сильно. Буквально 2-3 мм. Торчить уверх. Це альпійський корпус. Це під стільниковий мед буде. Рамочки майже без вощини. Полосочка вощинки тільки щоб напрямок для бджілок був. Також він має невеликий люфт, але нікуди не з'їжджає, тому що там також саморізи. О, аварія. Тут 145 корпуси. Два це під 300 рамку. Два корпуси, один під 145. Якщо проволочка натягнута. Якщо третій корпус поставити, ось місце своє знайшов, все стоїть. Але це в мене вже на пасіці є магазини з чвертю по периметру з усіх боків. То стає чудово, стає українська рамка, ще є підрамочного простору, ну, близько 8 сантиметрів. Для зимівлі так може навіть буде краще, побачу. І що хотів ще за денце показати. Вибачайте за якість. Знімаю все на телефон. Денце. Ось сюди задвижечка із сендвічу з алюмінію. Беушний сендвіч.
Для такої справи піде. Її раз задвинув навесні. Ну, інколи, якщо апіваролем обробляю, то також може буду задвигати. Не може, а потрібно буде задвигати. І дно сітка. По периметру все пристреляне. Льоток 8 мм, можливо, миша не пролізе. Це там питали стосовно альпійського корпусу. Оце так воно все виглядає в зборі. Все, ось накинув я корпус, і воно все шевелиться, все разом. І дашок. Оце, до речі, дивіться. Ось сюди сучок випав. Це я пінкою піддую два рази. І буде там воно все служитиме довго і нормально. Що хотів показати, якщо вийде. Ага, не дуже хоче. Різкість наводиться. Тобто роблю із середини роблю максимально, щоб воно було рівненько. А зовні, в принципі, нічого страшного, якщо десь щось не співпадає. Мені головне, щоб всередині було. Льоток роблю, прильотку роблю вровень. Все, раніше робив, оця нижня дощечка виступала в денці. Але коли використовую пильцезбірники, то пилкозбірники, то вона мішає. Зробив вровень, щоб можна було прикрутити пилкозбірник прямо до корпусу. Оце таке. Все, всім до зустрічі.